А до нас два рази приїжджав митрополит Шептицький.
Туди, так?
Так, так, то так дуже рідко таке, таке буває, що так повністю село українське, і потім е, монастир, е, монахині, то пер, один раз він приїхав, е, приїжджав, то я так мала п'ять років.
Угу.
Трошки так пам'ятаю, що він стояв під церквою, ще, ще борода чорна була. Так, стояв на милицях під церквою, то він ще, ще трошки ходив. І я не, не пам'ятаю вже то, як він приїхав, чи він я знаю, що тільки хлопці всі їхали на, на конях таких одної, як правильно сказати, масті, чи що, щоб такі червоні такі коні, такі. І хлопці були однаково одягнені, такі були сорочки вишиті, такий комнір викладалося, така мода була на, наверху, всі одинаково. Зустрічали його на полі там, а я вже то потім виходила. А людей з других сіл дуже багато, бо то місія була. І, і, і тому з інших сіл, а на, на конях колись, на, на возах приїжджали, не, не мали машин. То не знаю, він ще, певно, перший раз приїхав на, на бричці, казали, на конях. То я виходила, мене тато на руках ніс, і я виходила на зустріч трохи далі від церкви. І там я вірш е, говорила, то гарно мене по, на, по, по голові погладив. І, і, і далі я вже не пам'ятаю нічого. А потім вже я вже не ходила в садочок, а до школи ходила, але, але як канікули, канікули були, то все одно ми бігали таки до, до школи, до садочку. І потім монахині сказали, що приїде митрополит Шептицький. То це неофіційно. Так, вже не зустрічали його, а ми виходили так на горбок, за, за, за церквою є цвинтар, а за цвинтарем там трошки таке підвищення, і там далеко видно, то вже він машиною приїхав, вже ми, ми чекали, що вже, бо то була і одна машина на, за, за, за цілий час, що я його тоді бачила. То ми вже звідти вже зійшли вниз, він вже приїхав, і ми всі гарно співали, зустрічали його, і він, всі ми підходили, і кожному клав на руку на голову, благословив. То я так запам'ятала, ото мені так запам'ятала, вже то, певно, було в тридцять восьмому році, вже десять років, а так, ну, кажу, треба було тобі ще. Я взагалі таку маю Погану рису, що я не дуже вмію так роздивлятися всюди. Я їй кожен раз і сестра казала, як ти прийшла і не бачила. Не бачила, бо я не, не, не дуже на це не звертала уваги. І от не, не запам'ятала, як це. Тоді пам'ятаю, що монахині піднесли е, вже до машини, бо він не міг лізти. То тоді руки такі були м'ягенькі, такі, такі якісь білі, такі гарні. І він так булочку в двох пальцях тримав, так вони, руки ж були спаралізовані в нього, і, і якось так е, міг е, поїсти трошки, перекусити. Ну, то ми вже довго не були, тільки ми привітали, вони там вже монахині його, може, чим більше потім гостили, я не, не, не пам'ятаю. Я тільки то знаю, що два рази ми, мала благословення.